Полтавський автомайдан є суто громадським проєктом, який організований і на сьогоднішній день активно діє. До складу учасників автомайдану входить вже понад два десятки людей. Кожен день автомайдан здійснює певні акції. За останні три дні, надзвичайно активних три дні, автомайдан завітав у багато місць і селищ Полтавщини, в тому числі здійснює акції в обласному центрі. Зокрема, вчора Полтавський автомайдан завітав до Решетилівки, де приєднався до акції непокори решетилівчан, до протестної акції, яка зібралася біля будинку районного будинку культури, де проходила сесія районної ради. Делегати від Полтавського автомайдану приєдналися до депутатів опозиційних Решетилівської районної ради, зайшли в приміщення. В підсумку, по-перше, було буквально під тиском наших представників Решетилівська районна рада прийняла звернення, в якому засудили дії влади і ті неподобства, які відбуваються в Києві. Це по-перше. По-друге, районна рада не затвердила посадовий оклад та скоротила посаду заступника голови районної ради, члена Комуністичної партії. Також вчора Полтавський автомайдан завітав на сесію Полтавської районної ради, мав зустрічі з керівництвом району, на якому голова районної державної адміністрації повів себе вкрай брутально, обізвавши людей нецензурщиною. Я вважаю, в даному випадку він як державний службовець взагалі порушив присягу держслужбовця і повів себе надзвичайно некоректно і нечемно. Був людьми освистаний та просто люди його прогнали з акції. Після того був викликаний голова районної ради, який проінформував людей з приводу рішень, які приймалися районною радою, і також під тиском протестувальників виступив з засудженням насильства, яке відбувається в Києві. Сьогодні Полтавський автомайдан працював в Полтаві. Насамперед була запланована акція приєднатися до пікету, пікету протестувальників, які були під Полтавською міською радою, оскільки Полтавська міська рада сьогодні збиралася на сесію. Мета цього пікету була вплинути на Полтавську міську раду, яка, як ви знаєте, на сьогоднішній день контролюється повністю міським головою Мамаєм, і більшість там складає його псевдопартія «Совість України». Так от метою було вплинути на депутатів міської ради з приводу також засудження, прийняття звернення про засудження подій, які відбуваються в Києві.
А крім того, ті зауваження, які були у опозиційних депутатів та у Народної ради Полтавщини до бюджету Полтави, щоб були враховані при прийнятті цього бюджету. Натомість ночі, буквально сьогодні ночі, ми отримали інформацію, що машина одного із учасників автомайдану була спалена, тож ми намагалися діяти швидко і адекватно цій події. Тож після того, як ми пікетували Полтавську міську раду, ми завітали в гості до нашого соратника. На місці оглянули автомобіль, здійснили заходи щодо виклику відповідних служб, міліції та експертів. Після того Полтавський автомайдан в повному складі рушив до управління внутрішніх справ Полтавської області, де звуковими сигналами сповістив керівникові управління про те, що ми до нього прибули. Нас запросили на переговори. Ми звернулися до начальника обласного управління внутрішніх справ з вимогою об'єктивно, швидко та максимально відкрито провести розслідування цього інциденту, встановити, по-перше, причини того, чому автомобіль згорів, і, по-друге, у разі, якщо підозри про підпал справдяться, швидко знайти винних та з метою недопущення ескалації недовіри взаємної між громадянами, з метою врахування тієї політичної ситуації, яка сьогодні існує в державі, не залишити цю подію без уваги. Хочу зазначити, що в ході бесіди начальник управління пообіцяв нам це зробити. При нас були відповідні дані доручення. Крім того, на сьогоднішній день в ході переговорів з начальником управління внутрішніх справ він надав свої публічні гарантії того, що поки він тут начальником У В Д, будь-яких силових дій по відношенню протестувальників здійснено не буде. Ми прийняли цю заяву і вважаємо, сподіваємося, що керівник дотримує свого слова.